Яким буде листопад для всіх знаків зодіаку? Порада від Таро. Це друга частина. Я продовжую. І у нас Терези. Для вас місяць буде досить метушливий. Доведеться, можливо, зібрати якусь інформацію. Або, можливо, хтось збирає інформацію на вас. Подумайте про це. Як порада, намагайтесь не робити таких непродуманих рухів, необдуманих вчинків. Не поспішайте, приймаючи рішення. Скорпіони. Ну, в листопаді ваша темна, темний бік ваш, скорпіони, вийде назовні. Е, можливо, для досягнення своєї мети е, вам саме це і потрібно. Але дуже сильно не занурюйтесь в цю свою темну сторону, в темний бік, щоб не мати негативних наслідків. Стрільці. В ваше життя несуться якісь зміни. І немає сенсу пручатись цим змінам. Тобто довіртесь долі, довіртесь долі і вірте, що все, що відбувається, оці всі зміни, які вриваються в ваше життя, вони відбуваються тільки на краще. Козирог, козиріг. А вам доведеться робити якийсь вибір, ви на роздоріжжі, але його потрібно зробити обов'язково, тому що це поки що вас гальмує і не дає рухатись далі. Оце ваша така пауза, що ви не можете щось, на щось рішитись, на щось, щось таке для себе з'ясувати. Е, так, а у нас водолій. Вам головне, вам головне бути прозорими в цьому місяці, тобто ем, не обманювати, не приховувати якусь інформацію, не йти поза законом, бо обернеться проти вас. Будьте чесними, перш за все, з самим собою і з усім світом. І рибки. Що у нас рибки? Ну, у вас занадто емоційний місяць. Ви і так емоційні, а у вас просто будуть емоції в цьому місяці дуже-дуже багато. Вам захочеться просто з ними поділитись з усім світом. Хочу подивитись, в якій сфері. Ага, якийсь період дуже серйозний завершується у вас, або ви переходите на новий рівень, чи в роботі, чи в стосунках. Дуже такий емоційно яскравий місяць, рибки.